Вітаємо, з вами інтернет-видання БУГ, я Людмила Романчук, і сьогодні ми записуємо рубрику «Анкета» із нещодавно призначеним начальником управління освіти Нововолинської міської ради Олегом Янюком. Вітаю вас!
Вітаю.
Нагадаю нашим читачам і вам також правила нашої рубрики – це тридцять коротких запитань. Ви відповідаєте, недовго роздумуючи так, ні або ваша невеличка відповідь. Ну що, почнемо?
Так.
Кава, чай з цукром чи без?
Кава з цукром.
<laughs> Як давно ви в педагогіці?
двадцять чотири роки.
Якби не стали вчителем, то ким би тоді?
Лікарем.
Ви їздили разом з міським головою до військових, що відчували, повертаючись додому?
Змішані були відчуття, гордість за військових і страх за майбутнє.
Хто був ваш кумир в дитинстві?
<laughs> Арнольд Шварценеггер.
Скільки вишитих сорочок у вас є?
П'ять.
Е, біля Нововолинського ліцею номер вісім красивий сучасний спорткомплекс, що став осередком активного життя для цілого мікрорайону. Ви займаєтесь спортом там?
Звичайно.
Е, чи слідкували за Олімпійськими іграми і, можливо, за якоюсь конкретною дисципліною?
Звичайно. Практично за всіма.
А ваша улюблена яка?
Футбол.
<laughs> Що, на вашу думку, в роботі вчителя найважливіше?
Чесність, сучасність і розуміння дитини.
Чи складно вам було записати зауваження учневі у щоденник?
Ні.
Яку пісню любите наспівувати, можливо, щось крутиться в голові?
Український репертуар будь-який.
Ви зараз працюєте лише начальником управління освіти чи маєте ще години в школі?
Ні. Тільки начальник управління освіти.
Пригадайте, яким ви були учнем. Прогулювали уроки, ходили на предметні олімпіади, конкурси чи, може, були учасником самодіяльності?
Був сам активним учнем, дуже добре вчився, але мав дуже нехорошу поведінку, був дуже-дуже спритним.
Три в одному. <laughs> Хто був вашим улюбленим вчителем?
Володимир Михайлович Кльофа.
Мій теж. <laughs> У вас на телефоні рінгтоном стоїть стандартна мелодія чи ще щось цікавіше?
Стандартна мелодія.
Яке місце в Нововолинську подобається найбільше?
Ліцей номер вісім.
Коли крайній раз дарували дружині квіти?
<laughs> На восьме березня.
<laughs> Продовжіть фразу. Коли серед ночі починає гудіти сирена, я...
Вже не хвилююсь.
Яку книжку, що вразила вас, читали останнім часом?
Книга про людей, які оточують тебе на роботі.
У Нововолинську активне культурне середовище, діє вже не один самодіяльний аматорський театр. Чи не було у вас в планах вийти на сцену?
Я приймав активну участь в період шкільний та студентський в таких справах. На даний момент не було.
Якщо вареники, то з чим?
З картошкою,
З шкварками?
звичайно.
Про що думаєте на завершення робочого дня?
Про вирішення проблем в наступному дні.
Ви балотувались неодноразово в депутати Нововолинської міської ради. З якою мотивацією хотіли здобути представницький мандат?
Лише з єдиною допомога людям, які до мене зверталися.
Море чи гори?
Море.
Якби ви знайшли чарівну лампу з джином, то які би три бажання загадали?
Мир. На умовах України, звичайно. Можливість побороти невиліковні хвороби для людства. Ну і щось для себе.
На турніку підтягуєтесь?
Звичайно.
А скільки разів?
На даний момент п'ятнадцять точно.
Стів Джобс сказав: не виховуйте своїх дітей багатими, виховуйте їх щасливими, бо коли вони виростуть, то розумітимуть цінність речей, а не їхню ціну. Чи згідні ви з таким твердженням?
сто відсотків.
А чому?
Бо воно так є в житті.
Чи маєте домашнього пухнастого улюбленця?
Маю декілька.
Кого?
Маю три пса і два котика.
Як взагалі любите проводити вільний час, якщо він у вас є?
З сім'єю і друзями, якщо є можливість.
Маєте вільний час?
На даний момент дуже мало.
Що обов'язково зробите після перемоги?
Привітаю всіх товаришів, які зараз на фронті.
Ну що ж, дякую вам за, сподіваюся, відверті відповіді. <laughs> Нагадаю нашим читачам, що з нами був у рубриці «Анкета» начальник управління освіти Нововолинської міської ради Олег Янюк. Дякую вам.
Дякую вам.
Дивіться незабаром повне, повне широке інтерв'ю з Олегом Янюком на більш серйозніші і актуальні питання для Нововолинської громади.